Чи потрібні дітям вітаміни? Бо їх так скрізь рекламують, а питання в тому, наскільки це дійсно потрібно.
Угу. Якби був такий вітамін шоколадин, я б його дуже призначала, <laughs> правда? Насправді, вітаміни є ті, які легко отримати з їжею, а ті, які є відносно важко, наїсти просто зі звичайним раціоном. Наприклад, вітамін С, він просто всюди сущий. Якщо ви з'їдаєте пів яблучка, якісь овочі на салат, якщо ви п'єте, навіть воно всюди додається як консервант і в сік, і в фруктових якихось виробах.
Тобто окремо можна не приймати.
Тобто, щоб заробити дефіцит вітаміну С, то це треба плить на підводному човні, а з собою тільки палка колбаси, і все. І то там буде якийсь консервант, мабуть. Тобто дітям мало загрожують деякі дефіцити. Якщо дитина не є не просто вегетаріанцем, а веганом, тобто жодних тваринних продуктів, дитина вживає яйця, молочні продукти в тій чи іншій формі, дитина вживає вершкове масло, м'ясо, то вітамін В12 буде надходити. І у нас запаси вітаміну В12 в організмі створюються такі, яких може вистачити на тривалий період. Тобто навіть відмова від всіх тваринних продуктів, вона не одразу викличе дефіцит там вже через тиждень чи місяць. Це може накопичуватися поступово. З усіх дефіцитів вітамінів та мікроелементів найбільш поширений дефіцит – це дефіцит заліза.
Угу.
Серед таких лідерів також дефіцит йоду, дефіцит вітаміну Д. Оце такі, можна сказати, якась трійка. Та? Тому що, наприклад, для того, щоб отримувати свою потребу заліза, ми можемо це отримувати з продуктами. Але якщо ви бачите от таблички в інтернеті, там в 100 грамах яловичини стільки-то міліграм заліза, але це треба поділити на 10, а то і на 20, якщо це стосується рослинних продуктів, бо засвоїться лише невелика частина з тих міліграмів, які є. Ну, так воно влаштоване. Особливо, якщо котлетку запивати потім какао, тобто в присутності молочних продуктів, в присутності, наприклад, міцного чорного або зеленого чаю, залізо засвоїться менше навіть з тої печінки, яку ви поїли, намазавши паштет на бутерброд. Та? Тому комбінації продуктів теж мають значення. А якщо ви, наприклад, печінку тушкували разом з нектарином, а там була аскорбінова кислота і ще запили апельсиновим сочком, то все засвоїться набагато краще. І має значення надходження вітаміну С з залізом не просто, що вранці було одне, ввечері інше, а прямо от одночасне вживання в одному тому самому прийомі їжі. І тоді воно буде засвоюватися краще. Але у маленьких дітей потреба в залізі висока, а надходження часто буває недостатнє через вибірковий апетит, через особливості прикорму. Ну, тобто бувають у дітей багато моментів з харчуванням, які можуть призводити до недостатнього отримання. Ну, я вже не кажу про випадки, коли родина вирішує, що непогано було би стати вегетаріанцями всім.
Вегетаріанство, особливо веганство, не рекомендовано дітям до 3 років. Тому що з рослинною їжею дітям складно отримувати і потрібну кількість білку, і потрібну кількість заліза і кальція, це складно. І чим менше дитина, тим вищі ризики. А якщо вітамін В12 був уже настільки в дефіциті, що виникли аж клінічні прояви, то наслідки для нервової системи можуть бути навіть незворотніми.
Які? А які це клінічні прояви?
Це може бути порушення, ну, такі не дуже страшні, це може бути нервовість, дратівливість, порушення сну, порушення росту волосся, порушення стану шкіри, роботи кишківника.
А
Тобто він тотально може багато на що впливати.
які наслідки незворотні?
І анемія може бути, і залізодефіцитна, може бути В12 дефіцитна, і дефіцитна через нестачу фолієвої кислоти. Анемії бувають різні. Тобто анемія – це не тільки гемоглобін 90, це вже анемія, вона буває різна. Найбільш поширеніша – це все-таки залізодефіцитна анемія. Ось, <laughs> такий промова, переривайте мене запитаннями.
А щось я не пригадую, що були вітаміни з залізом.
Ну, це загальна назва таких таблеток, в яких там щось є. Якийсь кальцій, вітамін Д, магній, залізо, вітаміни Б, С, А, Е, і там такий цілий перелік. Скільки його там має бути, хто знає. Мультивітамінів дуже багато на ринку.
Чи всі мультивітаміни однаково корисні? Бо це, як не подивишся YouTube або там Instagram, щось взагалі, каже, не працює, щось там синтезоване, воно також не працює. Що працює?
Як тільки ти щось таке відкриваєш, якийсь сайт або рекламу, тут ніби на тебе вискакує хтось з прапором «Пропий!» І ще й не раз. Та? Насправді, коли ми маємо полівітаміни, ну от не факт, що у нас ці всі дефіцити є. І частину ми можемо просто отримувати з їжею легко. Ну, дефіцит кальцію заробити теж досить важко, тому що кальцій є в м'ясі, в рибі, в кунжуті, в молочних продуктах. Багато яких звичайних продуктів кальцієм можуть бути збагачені, там, наприклад, сухі сніданки, там може бути доданий кальцій. Важко заробити дефіцит кальцію. Але якщо дивитися на склад полівітамінів, то, ну, наприклад, заліза там зазвичай в складі мало, і ним не можна полікувати прямо залізодефіцит.
Але при тому найбільше залізо входить до списку найбільших дефіцитних вітамінів.
Так, тому якщо дефіцит уже є, то треба приймати окремо препарати заліза, а не лікуватися полівітамінами, де залізо в складі є, але мало, бо лікувальну дозу так отримати не можна. Є питання, а от, наприклад, якщо є залізодефіцит, чи можна його підняти гречкою, яловичиною і гранатовим соком, так? Чим там ще піднімають залізо? Печінкою, так? Я колись заради цікавості рахувала, наприклад, якщо середня вага дитини 10 кілограмів, наприклад, там рік, та?
Угу.
І дитині потрібно отримати 3-5 мг на кілограм заліза, це, наприклад, в середньому 40 мг добова лікувальна доза. Знаєте, скільки це яловичини?
Скільки?
Майже кілограм.
Кожен день. Протягом 3 місяців, не менше, а то й 6. Лікування дефіциту заліза – це тривалий період. Або кілька кілограм гречки кожен день. Ну, тобто діти і дорослі, ми теж не здатні наїсти стільки продуктів, щоб отримати лікувальну дозу.
Швидко наїсти не здатні.
Так. Є надії, які покладаються на вітаміни. Ну і вітаміни – це просто таке загальне поняття, які там жиророзчинні, водорозчинні, які. Ну просто вітаміни. Давайте проп'ємо вітаміни. Та? І батьки можуть очікувати, що дитина буде менше хворіти на вірусні інфекції, довше ходити в садочок, більше давати спокій вночі, менше разів прокидатися, краще вчитися, краще погоджуватися, чути слово «ні», вимагаючи купити щось в магазині. <laughs> Та? Тобто у нього нестабільна нервова система, це, мабуть, істерики, можливо, це дефіцит вітаміну Б, треба пропити полівітаміни, у нас є промокод з якогось сайту, пропили, нічого не помінялось. Та проп'ємо ще, може накопичиться. Ні, не накопичиться. Тобто є поведінкові питання, які ви вітамінами все одно не вирішите. Якщо дитина має, наприклад, затримку розвитку мовлення, вона від вітамінів не заговорить. Якщо у дитини розлад спектру аутизму, їй потрібні коригуючі заняття з педагогами, з психотерапевтами, але просто їсти ліки і нічого не робити, це теж так не працює. Є фонові такі стани, які, якщо ми в якомусь дефіциті живемо дуже довго, ми звикаємо терпіти ці симптоми. Оця хронічна втома, порушення сну, таке виснаження, брак сили до життя, тривожність, сонливість така, думаєш, боже, може то повітряні тривоги, може то навантаження на роботі, а може в мене феритин 3. Такий думаєш, вау, нічого собі. І коли коригуєш дефіцити, і оказується, що ті всі симптоми, до яких ви звикли роками, вони минають. Те саме стосується дефіциту вітаміну Д, те саме може стосуватися, ну, є деякі...
Але як зрозуміти, які саме вітаміни краще купувати?
Щодо полівітамінів, у мене немає поради, як саме зрозуміти, тому що полівітаміни в більшості випадків не потрібні.
Так.
Вони дуже популярні на ринку. Шок-контент. Сідайте, записуйте. Бо у вас нема всіх дефіцитів, всіх отих 30 чи 20 позицій.
Тобто, йти до педіатра, здавати аналізи,
Не на всі вітаміни можна здати аналізи.
ну, на якісь.
На деякі, так. Аналізувати раціон.
Угу.
Чи є якісь такі причини вважати, що, можливо, ви щось недоотримуєте або ваша дитина. А для цього є вже, на щастя, багато грамотних нутриціологів, дієтологів, які вам допоможуть це проаналізувати, чи дійсно є недоотримання і чи можна це компенсувати, увага, їжею.
Угу.
Бо, наприклад, якщо казати, дитина не їсть рибу, давайте їй дамо омегу.
Угу.
Добре, давайте, але дитина недоотримує цінний білок, селен, кальцій, цинк, йод і ще багато чого. Тобто ми не можемо замінити цілу категорію відсутніх продуктів якоюсь таблеткою, і тим більше одним якимось мікроелементом. І це може давати такий хибний спокій. Окей, ми дали кальцій, то нічого, що у нас відсутня ціла категорія продуктів. Ми ж кальцій дали? Дали. Ну, а можливо, його і дефіциту не було, але ж він молоко не п'є, то ми дали кальцій. Ну, це дуже плаский примітивний підхід, насправді. І завжди треба намагатися знайти джерела, як ми за допомогою харчування можемо покращити раціон. Але не з усіма вітамінами це можливо. <laughs> Наприклад, нам, дорослим, потрібно 800 тисяч одиниць вітаміну Д щодня. Скільки це курячих яєць?
30.
40. Або, наприклад, немовля, от воно має отримувати вітамін Д 500 одиниць щодня. Це літра олії, це кілограм вершкового масла, це 300 грам жирного лосося, вільного вилову, дикого такого, та, гарного, печінка тріски, містить вітамін Д, багато містить, та. Але чи діти фізично можуть стільки з'їдати, і ми не можемо. Можна виробляти вітамін Д, лежачи на пляжі, але є ризик меланоми, тому що ефект сонячного опромінення накопичується протягом всього життя, і вже в літньому віці можна мати новоутворення на шкірі. І, до речі, навіть один сонячний опік в дитинстві, навіть один, підвищує ризик меланоми в дорослому віці в десятки разів.
Шок-контент.
Одягніть пальто <laughs> і сидіть під сомбреро. Та. Ну, тобто на пляжі, ну і взагалі в сонячні дні виробляти вітамін Д не дуже безпечно, хоча він виробляється, так, але вплив на шкіру може бути небажаним. Що у нас залишається? Добавки. І це нормально вживати добавки вітаміну Д, тому що з їжею ми отримати стільки не можемо. Виключення – це діти на штучному вигодованні, тому що в суміш вітамін Д додається. Якщо дитина вживає літр суміші, то там написано в літрі 400 там, або 500 одиниць вітаміну Д є. А в грудному молоці, на жаль, вітаміну Д мало. В літрі грудного молока від 20 до 40 всього одиниць вітаміну Д. І мамин вітамін Д окремо, дитячий окремо, бо в молоко він проникає відсотків 10 від материнської дози всього лише.
Отже, йти до терапевта, педіатра, здавати аналізи і дивитися, що як можна покращити не полівітамінами, а конкретними добавками.
І вакцинуватися від грипу, бо це діє набагато краще, чим пити мультивітаміни.